Клювання, клювання, друзі, клювання, клювання. О! Клювання, ну йди сюди, кабанчик. А ну йди сюди, смажений кабанчик. Ну щось невелике. Щось невелике, ну це, мабуть, щось лабеньке. Зараз посмотрим. Должен бути. Може, карапець. Зараз глянемо. Щось є. Щось іде, але щось невеличке. Зараз глянемо, що ти там. Що ти там таке? Може, карапець, поняв? Може, карапець будь. Може, карась. Ну не лобатий. Не та рибка, яка хотілась би. Зараз глянемо якраз там, як планктончики наші зранку. Подивитися, на що хоч клювання. На що у нас дрібнота прицепилась. А воно на середній, на.
На третий.
Да, на карапець. Я казав, що карапець. Опять, друзі, що на планктон у нас карапці клюють. А ну на цю. Засікся гад такий. Засікся карапець. Ну такий невеликий. Хай, хай подростає. А ну давай, банда, бандито. Пливи. Папу, маму лучше зови. Так, ну ладно, зараз планктончики перезаряджаю та далі працюємо. Так, ну що, якась дрібнота опять сіла. Що це таке? Опять дрібнота сіла, зараз глянемо. Що за дрібнота там у нас? Нам не спокій не дає. Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Якась дрібнота. Може опять якийсь карпуха, може краснопірка, краснопер. Зараз глянемо. Що там за рибинка? А ну, держи.
Держу.
А, краснопер.
Краснопер?
Ага. Чи тарань, чи краснопер, зараз гляну. А ну, хорош. Краснопер такий. Ну такий. Малыш. Так, зараз ставлю, ставлю сюди додатки та продовжимо свою ловлю.
Так, друзі, клювання. Клювання. А ну йди сюди. Що там таке? Та щось опять вроді невелике. Що там таке опять невелике? Та йо. Коли буде вже така крупненька рибка? Де? Так, якась осіння дрібнота. Осіння дрібнота. Ну, на цю. Осінній карасик. Карасище. Держиш? Осінній карасище. Садочок. Оба! Пішов. Вечірнє клювання, друзі. Вечірнє клювання. Потягнув. Потягнув. А що там за кабанчик? А ну, ти сюди. О, є. Якісь кабанчики. Ого, тягне. Щось таке. Ну, це, звісно, поки не розумію, який він там. Це зараз дотягнемо. В березі глянемо. Так, ну що, десь дотягуємо в березі. Десь уже в березі, друзі, він. Ну, гуля. Ось він. Ось він. Хлопчик. Іди сюди. Іди сюди, хлопчик. На перший поплавець взяв. Добре.
Как я приловчился.
А ну, зараз я відчеплю.
Чіпляй.
Все є. Забирай. Забирай його. Так, клювання ось, друзі, на гірок. На гірок клюнув. А гірочок був. На гірок клюнув. Да, такі до троячки. Не дуже такі великі, але десь троячка. Десь трояка піде. Піде, гарнюня. Гарнюня. А ну, давай к нам додому. До хатки. О, пішов. Так, ну що, друзі, планктончики постояли. Планктончики постояли десь годинку. І ще повністю не спалили. Клювання, друзі, було на лакомство цього огірок. Зараз відправив быстренько, поки товстолоб там в точці. Відправив назад. Хай это, хай ще постоять. А десь в десятій годинки на, на, вночі поставимо свіженькі та підемо відпочивати.